Ми приїхали сьогодні на один із полігонів, де проходять тренування для бійців добровольчого формування Бучанської територіальної громади. Тут проходять чергові тренування за кількома напрямами. Тут відпрацьовують саперну справу. За легендою навчань, хлопцям потрібно підірвати ворожий об'єкт. Визначають місце, закладають вибухівку і за кілька хвилин ціль знищена. Також досвідчені військові спеціалісти вчать добровольців знешкоджувати ворожі боєприпаси. Їх після окупації у Бучанській громаді все ще збирають тоннами.
Сама велика біда, яка в нас залишилась від орківської навали, на сьогоднішній день не тільки розвалені будинки, але й велика кількість неспрацьованих боєприпасів. У нас є сапери, які пройшли свій бойовий шлях і мають великий досвід у військах, тому вони навчають молоде покоління, як правильно определяти взривчатку, типи взривчаток, типи боєприпасів.
Тож часто, коли ми чуємо гучні вибухи, це працюють наші військові. А на ще одній локації чути стрілянину. Тут бійці добровольчого формування тренують влучність. А от на навчаннях з аеророзвідки навпаки тихо. Тут вчаться керувати дронами. Зосереджено стежачи за даними на екрані телефону, відпрацьовують пілотаж.
Правильное управление — это вот если ты двумя, да, пальчиками.
Дрони називають очима ЗСУ. З висоти пташиного польоту військові визначають локацію ворожої техніки, особового складу та коригують вогонь артилерії. Так само працюють і добровольці Бучі.
На сьогоднішній день Буча, слава Богу, спільними зусиллями нашої поліції, нас, ВСП, мабуть, один із найспокійніших міст в Київській області.
У добровольчому формуванні нашої громади є 6 досвідчених операторів безпілотників. Їх постійно запрошують в ЗСУ навчати новачків. Але головне завдання – наш спокій і захист від ворожих ДРГ – у хлопців на першому місці.